Я вирішив прискорити цвітіння хризантеми і зробив простий ящик для темряви. Чотири кілки, чорне агроволокно, стяжки – усе максимально просто. Кілки встромив у ящик, обтягнув агроволокном, закріпив стяжками і готово. Одну хризантему я залишив у звичайних умовах, а другу накрив цим ящиком. Бо коли ніч довша за день, хризантема думає, що вже настає осінь і пора цвісти. Я накривав її з шостої вечора до восьмої ранку. Це чотирнадцять годин повної темряви. Так робив два тижні. Результат є. Бутони з'явилися. Але скажу чесно, я очікував кращого результату. Це багато мороки, і навіть таким ящиком можна пошкодити рослину. Тому для себе я б так не робив. Краще правильне підживлення, фосфор і калій, а не зайвий азот. А в професійних теплицях часто використовують регулятор росту етефон. Він дає рослині сигнал час цвісти. Я показую реальний досвід. Підписуйся, буде ще більше корисного.